Тому, окрім того, що наші хлопці і дівчата під шаленим вогнем російської артилерії, шаленим вогнем російської авіації наступають, вони ще і розміновують. Розміновують ті мінні поля, де вони наступають, і також розміновують ті території, які вже вдалося звільнити, тому що величезні площі заміновані російськими окупантами. Е- наступ, е- ви знаєте, це так само було в інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, і думка абсолютно правильна. Жодна країна у світі не розпочала подібні наступальні дії, не маючи достатньої підтримки авіації. На превеликий жаль, не вдалося ще подолати, так мовити, ось, ось ту силу, ту монополію, яку має Російська Федерація в небі, і через те, що в них досі потужна артилерія, в них досі потужна авіація. На превеликий жаль, не відбувається настільки ефективно, очевидно, наступальні дії, як би цього хотілося. І це, знову ж таки, сигнал до наших е, стратегічних партнерів, що Збройні сили України потребують посилення авіаційної складової, потребують також е, додаткові е, боєкомплекти до тих наявних засобів артилерійських, які вже є, і засобів П П О, тобто цих засобів П П О має бути також і більше, для того, щоб перемогти е, ну, перевагу Російської Федерації у небі. Як тільки в українському небі з'являться F шістнадцять, з'являться інші е, літаки, винищувачі, штурмовики, в небі не залишиться місця для російських окупантів.